Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
2 роки війни, 2 роки смутку, тривоги, трагедії нашого народу і 2 роки віри у нашу перемогу. Розуміємо, що шлях до неї ще довгий, важкий, тривалий. І тому так важливо, щоб ця віра об'єднувала всіх українців у спільній боротьбі проти кривавого ворога. Кожен українець розуміє, що зараз не час стояти осторонь, що кожен може внести свій внесок у велике діло захисту країни. Збройні сили України відстоюють нашу землю із зброєю в руках, героїчно стоячи на передовій, а ми, вчителі, учні, батьки нашого Берегометського ліцею номер 2, наближаємо перемогу волонтерською діяльністю протягом 2 років повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. Бо діє у нас волонтерський проєкт «Голос поколінь. Все для Збройних сил України, все для перемоги». Ми незламні, ми непереможні. Слава Україні! Героям слава!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ми переможемо, ми зможемо, ми йдемо до мети. Ми Україну захищаємо від злої орди. Ми об'єднані, згуртовані в святій боротьбі. З нами віра, сила, Бог, і ми не одні. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна. Все буде Україна, буде мир у нас, добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля. Здолає темряву, я знаю, Україна моя. Буде свято, перемога, буде мир і життя. І загоїть свої рани українська земля. Зашумлять навкруг хлібами золотаві поля. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна.
Доброго дня, шановні друзі. Медична служба нашого підрозділу щиро вдячна колективу Берегометського ліцею номер 2 за допомогу для Збройних сил України. Щиро всім, як кажуть, вітаю з прийдешніми святами, всім сил, натхнення, мужності, енергії, віри і творчих злетів.
Дякуємо вам, Божого благословіння.
Героям слава!
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі Криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами посивілі від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава Україні! Героям слава!